Привіт, Ютуб! Сьогодні ми говоримо про дружбу і про зелені і червоні прапорці у дружбі, тому що саме дружба, на мій погляд, одна з найцікавіших типів стосунків у цьому світі, бо це, з одного погляду, це дуже близька людина, але це не та людина, з якою ми живемо, тому що ми з дитиною ми живемо якийсь час, зі своїми батьками ми живемо якийсь час, з чоловіком, дружиною ми майже все життя живемо разом. Але друзі, здебільшого, вони не поруч із нами. Саме тому важливо цінувати і зрозуміти, як вибудовувати ці стосунки так, щоб їх зберігати. Я знаю дуже багато історій, коли люди, наприклад, одружуючись, чи коли в них народжуються діти, чи коли просто з віком якось вони забувають своїх друзів. І в фіналі я бачу, що у багатьох людей в них немає насправді близьких друзів. Це дивовижно. У 30-40 років, здається, у людини точно має бути хоча б одна людина, друг справжній. І саме тому я вирішила записати це відео. І перший червоний прапорець – це невзаємні стосунки, невзаємна дружба. Це, по-перше, дуже різний інвестиційний вклад. <laughs> Я не про фінанси, загалом про будь-що. Одна людина вкладає набагато менше енергії, ніж інша. І все нормально, якщо обом це підходить, якщо обидві людини щасливі. Але якщо одна людина нещаслива, то, а вже ж, по-перше, треба самому бути такою людиною, яка вкладається в ці стосунки, яка телефонує, запитує, запрошує до себе, запрошує кудись піти, поспілкуватись. Тобто показує, що в мене до тебе є інтерес, в мене до тебе є справжній інтерес, я хочу з тобою спілкуватись. Не чомусь з користі чи вигоди, а просто так, бо ти та особистість, яка мені цікава. І ми показуємо це у стосунках, і, а вже ж, інша людина це показує. І якщо це така ситуація, то це вже взаємні стосунки, це вже такий зелений прапорець. І ми тут вже маємо цінувати ці стосунки, розуміти, що це вартує нашої уваги, нашого часу. І, а вже ж, якщо ми бачимо якісь червоні прапорці з цієї сторони, нам треба це проговорити, але якщо людина не змінюється, чи якщо людина завжди виправдовується, і ми відчуваємо, що для нас це не підходить. Можливо, така ситуація, що ми бачимо зі своїми друзями, наприклад, раз на декілька місяців, чи там раз на декілька місяців зідзвонились і там спілкуємось там 2-3 години, чи бачимось. Це одне. Але якщо немає цієї цікавості взаємної, то це, мені здається, просто може бути злив енергії чи з обох сторін, чи з однієї сторони, але це злив енергії просто в нікуди. Другий червоний прапорець – це постійна критика. Коли в нас з'являються якісь проєкти, ідеї, чи в нашого друга, і ми не підтримуємо нашого друга, ми завжди letting them down, ми завжди кажемо щось, що знецінює це, що пояснює, що він, чи вона вже ж, не правий, що якось це не цікаво, якісь це нецікаві ідеї. Ми можемо щось не зрозуміти, ми можемо не зрозуміти якусь ідею нашого друга, це нормально. Але знецінювати її, це означає, що ми не цінуємо цю особистість. Саме так, якщо не цінують нашу особистість, ми не можемо назвати таких людей нашими друзями. <laughs> Тому що друг – це та людина, яка підтримує. І зелений прапорець – це вже ж коли наші ідеї, наші прагнення наш друг підтримує. Так само, як ми підтримуємо свого друга. І потрібно не тільки слідкувати, як наш друг це робить, але й самим вже ж інвестувати свою ментальну енергію, емоційну енергію в це. І тут все просто, насправді. Якщо нам не цікава людина, то навіщо тоді ми з нею спілкуємось, як з другом? Якщо це не ділова, який партнер, це вже інша історія. Але якщо це наш друг, то тоді нам просто цікава ця особистість, насправді. І якщо це так, тоді обов'язково, обов'язково треба підтримати. Навіть якщо, можливо, якийсь проєкт не те, що ми підтримуємо саме проєкт, ми підтримуємо людину. Ми підтримуємо, кажемо, що о, зроби, ну так, класна ідея, ідея класна. Мені хочеться побачити, як ти це зробиш. Я хочу побачити. А вже ж ідеальна ситуація, коли ми захоплюємось нашими друзями. Це дуже-дуже круто. Але бувають різні ситуації, якщо ви щасливі в тому форматі, в якому ви є, то це вже ідеально. Третій червоний прапорець – це відсутність підтримки. Ми всі стикалися інколи, можливо, я думаю, всі <laughs> стикалися з такими друзями, ну, так би мовити, друзями, які проявляються в нашому житті, коли їм щось потрібно, і вони пропадають з нашого життя, коли їм ми не потрібні, і коли, наприклад, вони потрібні нам. На жаль, така ситуація нерідка, і така ситуація може бути не тільки з боку нашого друга, так званого, але і з нашого боку також. І якщо з нашого боку ми відчуваємо це, то є питання, чи варто нам називати цю людину другом? Чи, можливо, нам варто, так, це може бути знайомий хороший, це може наш приятель бути, але друг – це все ж більш близькі стосунки, а в близьких стосунках ми інвестуємо свій час, свої добрі слова, емоції. Ми ментально і фізично інвестуємось у ці стосунки, насправді. Саме тому близьких друзів не може бути багато. Тому що просто неможливо підтримувати всі ці стосунки. Коли люди кажуть, що в мене дуже багато друзів, там сотні друзів. Я розумію, що це не зовсім мій формат. Я розумію, що ця людина слово «друг» інтерпретує трошки по-іншому. Для мене друг – це та людина, до якої я ходжу додому в гості, завжди запрошую до себе в гості. А я не можу сказати, що я можу запрошувати сотні тисячі людей до себе додому. Ось. Це просто приклад. Якщо ви не ходите в гості один до одного, це ще нічого не означає. Але ви хочете бачитись, ви цікавитесь один одним. Саме тому ви також підтримуєте один одного. Бо це дивно, так? Ніхто не хоче мати такого друга, який в гарні часи він завжди поруч, і якщо йому це вигідно, а в погані твої часи його просто немає. А вже ж можуть бути ситуації, коли людина просто не може допомогти якось. Це може бути якась фінансова проблема, з якою вона не може допомогти, це може бути фізична проблема, здоров'я, може бути фізично, наприклад, на відстані в іншій країні і не може приїхати. Чи ми не можемо це проявити як друзі? І це нормально, але те, що ми завжди можемо зробити, це сказати гарне слово, підтримати, послухати. І це вже є інвестування нашого часу. Ми розуміємо, що якщо в нас є зараз година, там, і ми витрачаємо її на Інстаграм, на Тікток, а наш друг дуже потребує нашої підтримки, то це наші пріоритети.
Я розумію, якщо нам треба відпочинок, якісь справи важливі, чи ми займаємось чимось, ми можемо це 30 секунд просто написати підтримуючі слова і сказати, що зараз дуже завал, і я тобі, коли буде час, обов'язково подзвоню, бо я думаю про тебе. Ти в моєму серці, я про тебе думаю. І саме це, мабуть, ми прагнемо мати в дружбі, бути один одного в серці, в думках і підтримувати один одного в наших процесах. <laughs> Я сподіваюся, це відео було цікаве і корисне. Мені дуже хочеться побачити ваші відгуки щодо цього відео, можливо, якісь запити, що ще зняти про дружбу, бо якось надихнулась я розмовляти саме про ці стосунки в нашому житті. Я останнім часом дуже сильно відчуваю їх цінність і важливість правильно вміти дружити, не втрачати себе у дружніх стосунках, але і не дистанціюватись настільки, що втрачається близькість у стосунках. І також відчувати, наскільки ця дружба взаємна, наскільки вона цінна для обох і наскільки ви цікаві один одному. <laughs> Бажаю гарного дня. Побачення.